План схуднення за 30 секунд. Розбираємо мою підписницю. І так, ми бачимо класичну представницю надниркового типу тілобудови. Наднирковий тип тілобудови – це дуже підвищений рівень кортизолу. Як ми це бачимо? Величезна кількість жирових відкладень, яка сконцентрована в верхній частині тіла, молочні залози, руки і вся полость живота. Це говорить про те, що тут, в принципі, не спалює тіло жир. Я раджу в таких випадках не рахувати велику кількість білку, а навпаки її внормувати. Це 100-115 грамів на добу, цього вже більш ніж достатньо. Оптимізувати кількість вуглеводів. Складні вуглеводи тільки на обід, все інше – це велика кількість клітковини, яка зменшує рівень інсуліну, і обов'язково дати сон і кратність прийомів їжі. Великий набряк, велика кількість жиру – це ознаки того, що організму погано, він сигналізує «допоможи мені». Цього вже буде достатньо. Ці три простих дії дадуть мінус 4-5 кілограмів не жиру, а спочатку тільки води. Хочете також план схуднення? Напишіть мені слово «консультація» прямо зараз в директ мого інстаграму.